Сьогодні великий блок на 5 годин, поїхали зі мною. Я на складі Amazon, і мені треба чекати, типу мого блогу ще нема. Вони їдуть безкінечно. Загрузився. Це просто якийсь капець. Мені їхати зараз в одну сторону 40 хвилин. Той Amazon, то як щось підкине, то просто. То хоч стій, хоч падай. Коротше, оце Amazon кур'єр, це перша робота для емігранта, який не знає мови і приїхав, і можна заробляти гроші. Але суть в тому, от я отак загрузився, і я зараз їду, розвожу це до другої години, да? А потім приїжджаю, ще одну таку пачку беру, і тоді аж день рахується закінченим. Може, це можна здуріти з тими Амазонами, з тими пачками. Я оце взяв одну пачку, 40 посилок, мене він вже роздражає, я вам серйозно кажу. Давай ти заганяєш, коротше, 100 миль в одну сторону, там собі порозвозиш, а потім вернешся. Машину б'єш, бензин не спалиш, типа, то нас не цікаво, нам треба доставити, а хто як не ти? Ти ж наш раб, ти сам підписався і давай. В пару баксів підзаробити, та й все. Отак цілими днями катати, як оці бразильські чувачки. Це взагалі. В мене впав такий блок, коротше, 32 хвилини їхати в одну сторону, 27 миль. Тут взагалі умудряється по двоє приїжджати, там по двоє працюють. Як їм вигідно за тих 100 баксів катати двом? Буває, що з сім'ями приїжджають, я так думаю, взагалі, ну типа, що вам вдома не сидиться.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця.
Да, таке побачиш тільки в Такомі. Такома це... Коротше, це залупень. Пам'ятаєте, в Америці є одне хороше місце, друге хороше місто, а все решта в околицях це залупень. Оце іменно той випадок. Я спочатку думав, що то багатоквартирний будинок, типу, зайти і знайти апартаменти і залишити. А фіг там, я заходжу, то просто хата. Просто там 4 поверха, вони взагалі тут якісь... І живуть два пенсіонера, бабулька і дідулька, і отут сидять каву п'ють. Ну просто якісь неадекватні, я в голові не вкладаю. Там зайшов і заблудився, серйозно. Вони мені таке враження, отак от зайшли одного разу і через рік зустрілися, бо там по-інакшому ну, тупо ніяк, там стільки місця, там я не знаю, там напевно 100 вітальень і 100 бедрум. Коротше, там вообще труба, ви побачили рівень, там такий будинок, гля, зайшов, мене як футбольне поле зустріло, я отак дивлюся отуда вдалі, отак от, там є щось чи немає закінчення, просто капець якісь мануті, скільки то треба податку за оцю херню платити.
Блін, дуже красивий будинок. Тут, коротше, всі будинки, вони дерев'яні, все з дерева ліплять. Ну, цегляні будинки. Тут один з тисячі. Реально, просто їх така рідкість тут побачити. Це місто, в якому я зараз їжджу, воно дуже кримінальне. Тут дуже багато поліції, дуже багато бомжів. Але воно настільки гарне. Тут люди мають такі собі будинки, такі хати, бо тут просто дешево жити. І типа вони готові їздити в Сіетл 1,5 години в одну сторону, в кращому випадку, інколи 2 години. Там працювати, а потім вертатись кожного вечора сюди. Але будинки прям такі зачотні, ну просто один кращий другого. Ну то, що я зайшов в чотирьохповерховий будинок, в нас в Україні хрущовки називаються, то там тупо дідулька з бабулькою живе. Там, я не знаю, там можна, блін, 20 квартир мати. Бачите світлофор? Там 5 кольорів. От що на п'яти кольорах може бути? Які є? Червоний, жовтий, зелений. Я давно казав, що тут як не люди живуть. Живуть добре, живуть непогано, типа. Але ну, що ще можна два кольора придумати? Який? Давайте синій придумаємо. А що синій означає? А що синій означає? А хер його знає, що синій означає. Бачите, там кросовки лежать. В таких районах зазвичай продають щось, що заборонено законом. Я думаю, ви поняли, про що. Не знаю, наскільки це правда, але десь є такий міф. У мене за спиною автозона, і я в них брав отаку сумочку. А поміряти компресію в машині, бо в мене машина, ну, щоб вона згоріла. Звісно, Amazon може почекати і подивіться на мою ситуацію. Тут, звісно, мої гроші, там все по долару, ну і 20 є. І я збираю всі чеки, бо ти купив товар, взяв чек, пішов, покористувався товаром, а потім приніс назад. Заєбісь. Офігенно, обожаю за це Америку, типа, що ти можеш собі взяти, щось свої справи поробити. Amazon вообще шляпа. Я, чесно, дворники взяв, купив нові через Amazon, поміняв собі, поставив, старі зняв, їм відправив, вони вернули мені гроші. Потім з бензонасосом така сама ситуація. Я купив в них товар, вони мені прислали, я типу собі поміняв, поставив новий, старе взяв, яке не працююче, яке спаливши, просто відправив назад Амазону, Амазон мені знов вернув гроші. Ну, коротше, то така контора, в мене така ненависть тільки до Амазону. Типа, я їм готовий все що-небудь робити, бо я працюю на оцього лисого мужика. І через то я бачу ту всю контору, як вона працює зсередини, і вона мене аж зсередини. І я розумію, що не западло їм зробити западло, бо вони тобі таке западло роблять, що і їм пофіг на тебе. Так що, а чому мені на них не має бути пофіг?
Коротше, нині субота і автозона пуста. Типу, тут знайти консультанта якогось — це взагалі торбець. І я стою десь, не знаю, хвилини 5, і заходить мужик після мене, такий культурний, взяв якусь пшикалку до машини. І стоїть заді мене, підходить вона, отака от з таким небажанням, блін, нині субота, хера ти сюди прийшов. І, коротше, він стоїть заді мене, просто стоїть там, матюкається, такий злий. Взяв з тою пшикалкою і просто вийшов. Вообще не заплатив. Я такий стою в афігі, вообще, що тут відбувається? Блін, я лишив тут машину відкритим вікном, і в мене тут Amazon, вся машина відкрита. Я думаю, головне, що він у мене щось не стиряв, бо автозоні то похер, а мені то ні. Ну і ще плюс одна доставочка прямо в оцей будиночок красивенький. Цей теж такий нічого. Та й за спиною теж непоганий. Та й машини тут не найгірші. Та й газон у них тут красивий. Та й посилка теж нічого, напевно. Я вже їжджу 2 години, я тільки розвіз 7 посилок. Бо я сюди їхав півгодини, більше 40 хвилин. Потім що? Потім в автозону ходив, коротше. Я нині то не закінчу, мені здається. А там ще зараз буде downtown. Що там такі будинки, що з тими замками там все так позакривано, що мені легше Приватбанк пограбувати, ніж в якийсь з тих будинків зайти. Я зазвичай не піднімаюсь до людей по таких сходах туди. Але чисто ради контенту тут газончик просто вистрижений. Я не знаю, якийсь професіонал це вистригав. Я зазвичай оцього не роблю, тут просто тут кидаю, хай самі ходять за тим Amazon. Ну тут чисто, щоб показати будиночок і що тут в них є. Аля, який там краєвид, ні? Та щоб я тут жив. Та капець. А от і сам будиночок. Коротше, я сфоткав. Біля будиночка лишив. І отам тюлені плавають. Ой, боже, капець. А тут який прикольний будиночок. Воно все красивеньке, все підстрижене. Хотів би я тут жити, але я би ніколи тут не жив, бо це ти йдеш, тебе можуть застрілити. <laughs> І я без приколів. Ну да, тут, звісно, криміналу свого хватає, але живуть люди, і живуть добре. Типу, і будиночки в них гарні. Так що все в них нормально. У мене тут є апартамент 10. Я маю вгадати, вони імена свої понаписували. Заєбісь. Молодці, ну типа, от ім'я є, а номер який. Ай, коротше, кидаю під пальму. І хай ходять шукають. Я що маю по іменах ходити шукати? Ще може постукати до кожного і спитати, а як тебе звати? Іспанія, ти йдеш і ти можеш собі апельсинку. Посилку довіз. У мене є виправдання.